Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».
Вітання всім на Буковинській хвилі. Мене звуть Ірина Саннікова, і це програма «Про наболіле». Дуже приємно зустрічати у цій студії вперше нові обличчя, такі як Олена Сергіївна Кіріченко. Це дитячий травматолог-ортопед медичного центру «Базисмед». От вже почала римувати. Привіт!
Привіт, вітаю, Ірино. Дуже приємно бути тут. Рада бути.
Мені так само дуже приємно і дуже круто, що ми зустрілися саме на початку вересня, тому що зараз хтось відправив своїх діточок вперше до школи, в когось діти повертаються так до навчання після канікул. І знову ж таки посилене навчання потребує сидіння за партою. Як впливає, от власне, це сидіння за партою на дитячу поставу? І чи можна якось запобігти, можливо, викривленню постави через неправильне сидіння? Як це взагалі відбувається? Давайте копнемо трошки глибше.
Дійсно, тут є такі нюанси, що треба підібрати дитині робочий простір, де вона буде займатися, для того, щоб не було посилення викривлення хребта. Тобто ми не можемо зв'язувати викривлення хребта лише з неправильним сидінням, але це один з провокуючих факторів. Так? Тому важливо підібрати по висоті стіл, стілець і відстань до монітора. Стілець ми підбираємо таким чином, щоб коли дитинка сидить, обидві ніжки були повністю на підлозі повною стопою. І формувався прямий кут 90 градусів в усіх суглобчиках нижніх кінцівок. Далі, відстань до стола, кулачок, у кожного свій. Це дуже зручно зорієнтуватися.
Відстань до стола, ага, ось так, між столом і...
Так, ми
Ага, зрозуміло все.
вірно, так, підсуваємося разом зі стільцем до стола і кулачок відстань. Наступне, кладемо передпліччя на стіл, і в ліктях має утворитися ті самі приблизно 90-100 градусів. Тоді ми розуміємо, що це гарно підібраний по висоті стіл. Відстань до монітора. Середньостатистично це є відстань витягнутої руки. Але може коливатися в залежності від гостроти зору від 40 до 70 сантиметрів. А далі все в руках дитини, оскільки згорбитися за столом можна за будь-яким, навіть найзручнішим. І тут важливо, щоб і батьки звертали на те увагу і нагадували дитинці сидіти рівненько, тримати спинку рівно.
А є сенс одразу купити, наприклад, якісь, я знаю, що такі пояси є, начебто, які за плечі чіпляються і тримають спинку. Чи є сенс от одразу вдягти ось такий поясочок на дитину, для того, щоб вона от не, навіть якщо б захотіла якось скрутитися, не вийшло?
Дуже гарне питання. Насправді багато хто хоче, щоб щось зробили замість них, щоб щось фіксувало, тримало. Але в чому небезпека ось такого методу? М'язи в той час, коли працює коректор постави, Під ним не працюють, розслаблені, вірно, і вони ослабівають.
Розслаблені.
І якщо на постійній основі користуватися коректором постави, то ми маємо зворотній ефект. Замість того, щоб стало краще, коли ми працюємо з дитинкою таким чином, воно стає тільки гірше. Тому основне це все ж таки буде тренувати власний м'язовий корсет. Я всім діткам рекомендую і говорю про це дуже багато. Лікувальна фізкультура. Це має бути на щодня. І це має стати звичкою, способом життя. Звичайно, стає питання, що дітки не хочуть займатися, лінуються, не можуть виділити на те час, бо зранку спішать всі до школи, потім після школи втомлені роблять уроки, одне інше, але в той же час знайти можливість. Якщо немає змоги виділити цілу годину на те, нехай буде перерва, там робить дитина уроки. 45-50 хвилин позаймалася, на 5-10 хвилин стала, зробила розминочку. Навіть якщо згадати, колись в школі було, згадайте, ми першачками були, вчителька посеред уроку нас підняла, і ми писали, ми писали, наші пальчики усталі, достомилися, якось так, робили розминочку.
Стомились, та-та-та. Угу.
І це обов'язково. Такі розминочки робити вдома потрібно також.
Насправді, якщо батьки будуть дивитися вдома, так, за дітьми під час того, як вони приходять зі школи, так трошки поробили домашнє завдання, давай роби якусь лікувальну фізкультуру, то варто розуміти, які саме вправи робити. Що потрібно написати в пошуковику, щоб точно знайти те, що потрібно.
Тут в залежності від того, чи є у дитини якась вже проблема, чи це лише профілактика. Якщо профілактика, достатньо звичайної шкільної зарядки, тобто де ми починали від шийки і закінчували стопами. Якщо це вже є проблема, чи сколіоз, чи плоскостопість, вальгусна деформація, чи будь-що інше.
Ми про це теж поговоримо сьогодні, так?
Так, дійдемо. То тут варто, щоб була консультація лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Тобто тоді варто звертатися до ортопеда, щоб оглядали, встановили діагноз і рекомендували або навіть скерували на консультацію до лікаря фізичної реабілітаційної медицини. Курсом проходяться такі заняття. Крім лікувальної фізкультури, призначаються комплексом масажі, можливо, якісь фізпроцедури. Тобто це вже в залежності від потреби вирішує лікар ФРМ фізичної та реабілітаційної медицини.
Угу. Дякую, з цим розібралися. А загалом, може погано впливати на поставу, наприклад, важкий рюкзак, який носить дитина?
Так, в тому числі. Тобто, коли ми говоримо про поставу, то провокуючих факторів є доволі багато. Немає чогось одного, щоб сказали, от батьки запитують, а від чого це? А дуже багато від чого може бути, в тому числі і неправильне сидіння, і тяжкий рюкзак, і коли нестача якихось вітамінів, мікроелементів в організмі, в тому числі вітамін Д, кальцій, до прикладу, і генетика, і екологія. Тобто дуже багато провокуючих факторів, що нам порушують поставу. Тому треба працювати з тими, з якими До чого у нас є доступ, так, що ми можемо зробити? Рюкзак теж варто підібрати по вазі. Рекомендується, щоб рюкзак у дитинки був не важчий, ніж 10-15% від ваги маси тіла. І якщо це першачок, то, ясна річ, для них рюкзачки дуже важкі бувають. Тому
Тому носять батьки зазвичай.
так, вірно, вірно. Це треба, щоб носили тоді батьки. Крім того, що важливо, при підборі рюкзачка підбирати, щоб була ортопедична спинка, і не ігнорувати верхні і нижні застібочки. Вони там є не просто так, ними треба користуватися. Інакше у нас йде порушення ваги, балансу, так? Дитинку перехиляє то назад, то на бік. Ще важливо, не носити сумочку на одне плече, той рюкзачок. На дві лямочки.
Ну, це не в першачків, але в класі сьомому, я думаю, <laughs> це вже починається.
Класика. Всіх. Всіх стосується, і навіть дорослих так само. Так, навіть можемо спостерігати, от, жінки можуть теж дорослі вже побачити. Є одне плече, на якому зручно носити сумку, інше, на якому незручно.
І треба носити на тому, на якому незручно.
Вірно, <laughs> справді, носити на якому незручно, або змінювати плече.
Справді? Чудово. От для себе теж дещо дізналася. Чи є взагалі якийсь такий варіант, що проблеми із поставою дитина переросте? От умовно в 8 років дитина горбиться, так, чи якесь одне плече трошки вище або нижче, а в 15, там, наприклад, або у 18 все мине.
Мало імовірно. Тут, якщо дитинка з тим працює, тоді ми розраховуємо на позитивний результат. Якщо це ігнорується, то швидше навпаки. Так, відбувається гормональна перебудова організму, швидкий ріст якраз в цей період. У хлопчиків може починатися рочків з 13 до 17, у дівчаток трохи раніше, там навіть з 10-11 рочків до 15-16. І в цей період дуже часто ми бачимо різкі погіршення постави. Так?
Це з таким швидким ростом пов'язано.
Вірно, вірно. В тому числі один з провокуючих факторів – це швидкий ріст. І якщо в цей період не звернути на це увагу, то ми бачимо інколи за півроку, рік дуже значні зміни в гіршу сторону. Тому розраховувати, що переросте, не варто. Однозначно.
А якими видами спорту потрібно займатися, щоб не мати проблем із поставою?
Немає виду спорту, який сам по собі буде лікувати порушення постави. Тобто це лікувальна фізкультура, де спеціаліст підбирає комплекс вправ, які потрібні саме при цій формі деформації хребта. Так? Це основне. А як додаткові методи, чудово, коли дитинку водять на плавання. Це прям супер. Але пам'ятаємо, що як самостійний метод воно теж не працює. Є навіть професійні плавці з третім ступенем сколіозу, там, до прикладу. Тобто воно не працює як самостійний метод, але в комплексі і покращується кровообіг, і для дихальної системи, і для м'язової, і для нервової системи. Воно чудово. Тому, будь ласка. Мені ще подобається таке, як йога, до прикладу. Теж дуже гарний вид спорту, збалансований. І там є і укріплюючі вправи, і розтяжки, тобто воно таке от доволі комплексне, так?
Інші види спорту, якщо немає якогось захворювання, яке каже, що цим не можна займатися, тоді, будь ласка, на вибір. Кому що до вподоби, хай дітки займаються, це здорово. Якщо не зловживати тим, так? Тобто,
Я нагадаю нашим слухачам, що я спілкуюся сьогодні з Оленою Сергіївною Кіріченко, це дитячий травматолог-ортопед медичного центру «Базисмед». Переходимо до другого блоку нашої програми, поговоримо про стопи дитячі. Як взагалі змінюється дитяча стопа і коли варто бити на сполох, що щось не так, якщо от спостерігати за дитячим розвитком?
о, теж гарне питання. Стопа формується поступово. Народжуються малятка, у них ще плоскі стопки. І до 3 років це абсолютна норма, плоска стопа. До 6 років це ще не діагноз, це як варіант норми розвитку. І тільки після 6 років ми вже встановимо плоскостопість як діагноз. Тим не менше, працювати з цим слід починати набагато раніше. От до мене в базисмед приходять з малючками, і я, оглядаючи дитинку, всім батькам показую, як проминати стопки, які вправочки робити для стопи дитини. І з часом також рекомендую ходьбу по різним текстурам, до прикладу, якісь базові вправи, які може виконувати дитинка, ще яка не свідома.
Заходити по стерні?
О, ходити по різним текстурам. Травичка, камінці, якийсь пісочок, саме зміна текстур нас цікавить, не щось однотипне. Як один з варіантів є такі ортопедичні килимочки, пазликами кольоровими складаються, діткам вони подобаються, як правило, і стелити, де дітки ходять, біля ліжка чи в дверному пройомі, щоб не було як обійти. Хочеш, не хочеш, дитинка має по тому ходити босими ніжками, і тоді м'язики стимулюються, і теж краще формується стопа. Так само це не може бути єдиним методом. Це початковий метод для діток, які ще не навчилися робити вправи, тому що до 5 років, 6, ну, не зрозуміє дитинка, що ти від неї хочеш, які вправи робити. Так? Щось в ігровій формі вона вже може робити. Ну, і от такі речі, як пасивна зарядка, грубо кажучи, так? Це взагалі чудово. Ну і далі, коли ми вже бачимо більш виражені деформації стопи, стає питання про те, що потрібно якісь допоміжні методи. Це можуть бути і ортопедичні устілки, до прикладу.
А ось таке запитання, от якщо, наприклад, ми говоримо не лише про те, як візуально помітити, що щось не так, наприклад, як стирається взуття, наприклад, на одну сторону, це можуть помітити батьки.
Так, так.
А можливо, от є якась певна діагностика, от куди просто приводиш дитину і все точно розкладуть про дитячі стопи. Можливо, є якась така історія.
Є таке, є комп'ютерна діагностика стопи та постави. От в Базисмед ми надаємо таку послугу. Крім того, що робиться?
Коли ми проводимо це дослідження, це, умовно кажучи, як скан стопи, така фотографія знизу, що нам дає змогу визначити і ступінь плоскостопості, вальгусу, і в той же час сформувати устілки, зробити під замовлення, під стопу саме цієї дитинки, щоб коректно лягала та устілка і дитині було комфортно її носити. Дуже добре робити устілки саме під замовлення, тому що можна взяти серед готових, дійсно, можна, є, але дуже часто стикаємося з тим, що дитині некомфортно, десь нагризає, десь не давить, ще щось. Тобто не завжди вдається вдало підібрати устілки, зроблені, куплені просто так. Так? Коректніше все ж таки робити під замовлення. Якщо є така можливість, то це чудовий метод. Не всім діткам потрібні ортопедичні устілки, але як профілактичний метод це чудова річ. В чому функція ортопедичної устілки? Виводиться ніжка в фізіологічно більш вигідне положення за рахунок супінатора, який є під внутрішньою поверхнею стопи, і таким чином підтримується ніжка, розвантажуються суглобчики стопи, інші, менше втомлюються ніжки. Тобто профілактично це можна кожному. З лікувальною метою це треба не всім, так? Але хто може собі дозволити, будь ласка, робіть.
А чи є якась різниця між ортопедичним взуттям і носінням звичайного взуття, наприклад, яке подобається дитині, але з ортопедичною устілкою?
Якщо чесно, я більше люблю другий варіант, так? Тому що ортопедичне взуття, знову-таки, якщо воно зроблене під замовлення, це супер, але воно не всім потрібно, так? Тобто там вже є покази, кому потрібне ортопедичне взуття. Що стосується устілок, то вони є як корекційні, так профілактичні, так для спортивних навантажень. Тобто тут ширший вибір, спектр, і ми можемо визначити, підібрати кожній дитині те, що потрібно саме їй. І взуття, знову ж таки, тоді гарніше. Дітки мають змогу обирати, що вони хочуть носити. Тобто це пріоритетніше.
Я бачила в інтернеті дуже багато всі говорять про тренд на анатомічне взуття, тобто це щось має бути таке достатньо широке. Якщо говорити про крокси для дітей, наприклад, чи є сенс купувати щось на кшталт такого взуття?
Воно, я не за, не проти, скажімо так. Але якщо говорити про користь для стопи, то корисніше буде носити в'єтнамки. Є дослідження, які говорять, що це значно корисніше і ефективніше, ніж...
До початку листопада, <laughs> а потім ортопедичне взуття.
<laughs> Так. Поки тепло, всім ходити босячком і у в'єтнамках. Звичайно, варто підбирати так, щоб це було комфортно, щоб дитинку не натирало, не нагризало. Тому що зустрічаємося з тим, ой, дитинка не може це носити, їй натирає між пальчиком. Ну, старайтеся обрати так, щоб то було комфортно.
Так.
Так, а що ще стосовно взуття? Тут варто звертати увагу на те, якого розміру взуття. Багато хто хоче взяти на виріст, так, щоб було, хватило на кілька сезонів. Я розумію цю тягу батьків, але в той же час не варто. Допускається близько пів сантиметра зазору, коли дитинка стоїть взута, так, щоб у нас був на виріст ось цей зазор. Далі, пальчики не мають стискатися. Обираємо кругленький або квадратний носочок, так, щоб зручно там поміщалися пальчики. В той же час не обираємо взуття з завуженим носочком, інакше ми здавлюємо пальчики, і це не окей. Підйом має регулюватися або на шнурівочці, або на липучках, чи резиночки, так, щоб це було комфортно. Підошва в ідеалі середньої гнучкості. Якщо надто м'яка, це не добре, але й ці трактори, як то кажуть, теж не окей. Середньої гнучкості підошва. І доволі високий задничок має бути. Чому? Особливо, якщо ми беремо туди ортопедичні устілки, вони займають певний простір у взутті, об'єм. І тут важливо, щоб та п'яточка потім не вискакувала під час ходьби. Тобто вибираємо доволі високий заднік. Ось такі рекомендації стосовно взуття.
Сподіваюся, що усі встигли усі рекомендації записати, а якщо ні, то ми записуємо цей ефір і обов'язково публікуємо його у наших соцмережах. Я нагадаю, що ми спілкувалися із Оленою Сергіївною Кіріченко, це дитячий травматолог-ортопед медичного центру «Базисмед». Побачилися сьогодні на Буковинській хвилі уперше. Сподіваюся, що точно не востаннє. Пані Олено, дякуємо. Кілька слів від вас для наших слухачів.
Дякую вам. Для наших слухачів хочу сказати таке: звертайтеся, будь ласка, до ортопеда-травматолога. Не пропускайте, не нехтуйте візитами оці, що є перед школою. Обходи лікарів, вони не просто так. Воно має сенс і має значення, тому прошу, звертайтеся і в Базисмед, і до ортопедів в першу чергу, хоча б раз на рік повинен бути огляд. І давайте будемо робити ваших діток здоровими.
Сподіваюся, що здорових буковинців і буковинчат обов'язково <laughs> побільше після цього ефіру. Олена Сергіївна Кіріченко, дитячий травматолог-ортопед медичного центру «Базисмед», гостювала сьогодні у програмі «Про наболіле», а я, її ведуча Ірина Саннікова. Будьте на Буковинській хвилі. До зустрічі.
Дуже приємно. До побачення.
Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».